У Житомирі відбулась акція на підтримку військовополонених з «Азовсталі».
Наскільки мені відомо, я сподіваюся, що це неправда, але 24 серпня окупанти планують провести трибунал над нашими азовцями, над нашими хлопцями, захисниками Азовсталі. Тому нам потрібно діяти вже і кричати про це зараз.
У Новограді-Волинському облаштували 2000 місць для тимчасового проживання переселенців.
Громада готова прийняти дану кількість осіб. Це заклади дошкільної освіти, які ми готуємо, також приватний сектор.
У Житомирі готували крупки – страву, яка входить до переліку нематеріальної спадщини України.
Готується вона в нас лише в нашому селі. І пригощають на обрядові такі свята, і хрестини, і родини, і мерлини, що і раніше і на весілля варили.
Більше 20 матерів, сестер, дружин та родичів вийшли на акцію підтримки полонених військовослужбовців «Азовсталі». Родичі військових звернулись до міжнародних організацій із проханням допомогти визволити полонених.
Мій син з його побратимами зараз знаходяться в Оленівці на протязі 3 місяців. Звістки про них немає. Після цього теракту ми не знаємо, живі наші діти чи ні. Мої діти боронили Маріуполь з перших днів. Перед тим, як уже вийти, надали приказ виходити здаватися, він мені передзвонив і сказав: «Мама, ми виходимо». Звісточка одна була 2 місяці по тому. Він сказав: «Мама, я живий, в мене все добре. Зв'язуйтесь з усіми, просіть, щоб нас допомогли нам, щоб нас визволили».
Мій хлопець військовий, і він був на Азовсталі, зараз він також в полоні. Останнє його повідомлення – це просто перед виходом «привіт» і все. Він нічого не встиг мені написати. Я нічого не знаю про нього, і це найжахливіше. Телефонуємо до Червоного Хреста, нам кажуть, ми не знаємо, ми не можемо вам нічого сказати. Світова спільнота просто мовчить. Ми просто таким мітингом, мирною акцією намагаємося привернути увагу, щоб нас нарешті почули, щоб наші хлопці нарешті звільнили. Їх там катують, і це не тільки в Оленівці.
Я наречена військовополоненого полку Азов. Востаннє він виходив на зв'язок 18 травня. Він сказав, що надіюсь, що все буде добре.
Я кажу, можливо, там хоч все буде добре, там вас не будуть ображати, нічого. Він, засміявшись, сказав: ну, я думаю, бити, звичайно, будуть, але ніхто не знав, що ці люди настільки цинічні. Я не знаю, де він саме знаходиться, чи він знаходиться в Оленівці, чи він знаходиться десь де-інде. Взагалі нічого не знаю, ні на жодних фото, на відео, я взагалі його ніде не бачу.
Після Оленівки мітинги вже були. На жаль, я дізналася про це якби пізніше вже. От. А чому саме сьогодні? Тому що, наскільки нам відомо, наскільки мені відомо, я сподіваюся, що це неправда, але 24 серпня окупанти планують провести трибунал над нашими азовцями, над нашими хлопцями, захисниками Азовсталі. Тому нам потрібно діяти вже і кричати про це зараз.
Кількість хворих, які лікуються від коронавірусу в інфекційному відділенні першої міської лікарні, збільшилася втричі в порівнянні із липнем цього року. Кожен другий пацієнт відділення потребує кисневої підтримки. Один із пацієнтів – Микола Антонюк. До відділення чоловіка шпиталізували тиждень тому.
Температура трошки була така, ну, невелика, ну 37,5, до 38 доходила температура. Ну і все, і вирішили мене покласти сюди, в це відділення. І відділення відноситься до людини нормально, лікують нормально, капельниця кожен день.
Загалом в інфекційному відділенні лікарні від коронавірусу лікується 18 пацієнтів. Половина хворих потребує кисневої підтримки.
Більш високі цифри температури, бистріше наростають явища дихальної недостатності, більший ризик тромбозів, тромбоемболій в усіх органах і системах. Обов'язковій госпіталізації підлягають хворі, у яких є виражена дихальна недостатність тахіпноє і відсутність, абсолютна відсутність позитивної динаміки при лікуванні і наростання негативної динаміки в амбулаторних умовах.
Штам агресивніший в порівнянні з омікроном.
Він має більш агресивний перебіг і більш високий процент летальності.
Наразі проблем із киснем у лікарні немає, каже директор медзакладу Володимир Мордюк.
Лікарня має ковідний пакет. Лікарня наразі має забезпечення 300 точок киснем централізованим. Ви бачите, одна станція, яка вже працює, наразі друга станція киснева, яка, ми маємо надію, найближчим часом, впродовж тижня-двох, теж запрацює. Ми на сьогоднішній момент покриваємо всі свої витрати за рахунок кисневої станції.
Станом на 19 серпня в інфекційних відділеннях області лікується 50 пацієнтів із підтвердженим діагнозом коронавірус. Сергій Косюченко. Новини на Суспільному.
180 людей із Донеччини, де наразі оголошена обов'язкова евакуація через бойові дії, можуть безоплатно оселитися в одному із дитячих садків Новограда-Волинського.
Ми обладнали наші групи дитячі. Яким шляхом? Ми з'єднали по три ліжечка і таким чином ми влаштували по два дорослих спальних місця. А для діток залишили місця саме дитячі ліжечка. Нам поставили продукти харчування на перший час. От, ну, залежно, коли люди приїдуть, це може бути і вночі, вони можуть бути і втомлені, і голодні. То у нас є можливість сьогодні дати їм такі пакети продуктові. На кожного з них розраховано, отримують продуктові пакети і там же в цих пакетах засоби гігієни для кожного.
У садочку також адаптували інші приміщення для тимчасового проживання. Наразі роблять ремонт в укритті, куди можна буде пройти у разі небезпеки.
У нас є душ на сьогодні, один душ тут в приміщенні, є, звичайно, санкімнати для дітей і небагато, дві для дорослих на даний час, але сьогодні ми робимо вже ремонт в укритті. В укритті у нас будуть ще теж два санвузли і ще буде один душ. Кухня у нас є. Тимчасовий прихисток, так. От, але якщо вони захочуть бути довше, звичайно, ніхто нікого не буде звідси відправляти.
Загалом у Новоград-Волинській громаді облаштували 2000 місць для тимчасового проживання людей, які евакуюються із зони бойових дій.
Громада готова прийняти дану кількість осіб. Це заклади дошкільної освіти, які ми готуємо, також приватний сектор. У нас протягом весни і літа у нас працювали пункти, де наші внутрішньо переміщені особи, гості, як ми їх називаємо, проживали сім'ями. Це на базі наших фахових навчальних закладів. Наразі дані заклади готуються до початку нового навчального року. Отож, ми підготували заклади дошкільної освіти, ремонтні роботи завершуються.
Безпечне житло переселенці можуть також знайти в інших громадах області.
На сьогоднішній день ми утворили ще додатково 10 тисяч відповідно місць для прийняття людей з тих регіонів, де, на жаль, відбуваються зараз дуже активні бойові дії, де надзвичайно небезпечно знаходитись. І щодня ми фіксуємо прибуття людей. Це не тільки Донецька область, це Харківська область, це Дніпропетровська, Запорізька область. Ті заклади, які колись були закриті, які не використовуються, які там не зможуть використовуватись, де будуть вільні місця, ми всюди будемо їх пропонувати переселенцям. Бувши ФАПи, приватний сектор, тобто все, що є на території нашої Житомирської області, теж щоденно йде процес підготовки цих закладів, їх прилаштування, забезпечення матрасами, ліжками, подушками, постільною білизною, продуктами харчування. Це непреривний процес, він йде щодня.
Ірина Остапчук, Ігор Грач, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Житомирі щоденно до 100 дітей та внутрішньо переміщених осіб беруть участь у соціально-психологічних, спортивних, ігрових та консультаційних заходах, які проходять у мобільній дитячій точці на Новому бульварі при підтримці дитячого фонду ЮНІСЕФ.
Помітили цю палаточку, нам дуже сподобалось, дитинка захотіла тут погратися. Тут дуже цікаво, яскраво. До нас підходила лікар-педіатр, цікавилась, як дитинка. Тут є спортивні заняття.
Тут приходить педіатр, цікавиться їхнім станом здоров'я, психологічні різні проходять розвиваючі ігри, майстер-класи. Це все на розвиток дітей, на спілкування дітей.
Тут запровадили чергування лікарки-педіатрині для надання консультативної допомоги родинам.
Якщо вам потрібна медична допомога, якщо потрібна будь-які консультації, ми тут також проводимо.
Угу.
Ви можете звертатися до нас, якщо вам потрібно.
А з приводу психічного зараз стану дитини, яка може бути ось дитини психічний стан, то есть часто істерики, сльози, можна буде, да, підходити, так?
Також можна підходити, звертатися.
Понад 40 відвідувачів мобільної точки щоденно консультує педіатриня Ірина Губич.
Найчастіше звертаються діти, переважно більш з профілактичною метою. Батьки запитують, наприклад, як справлятися зі сном, який в них порушений, як можна налаштувати відносини між батьками і дітьми. Також звертаються внутрішньо переміщені особи. Вони цікавляться, куди саме можна звернутися. Також вони консультуються. В нас є тут певний перелік різних закладів, куди можна звертатись, і вони до нас туди звертаються, і потім, якщо потрібно, вони ще раз приходять.
Під наглядом медика відбуваються і спортивні заходи. За словами тренера Євгена Антонця, спорт розвиває дітей та робить їх здоровішими.
У ігровій формі розвиваємо фізичні якості дитини, такі як гнучкість, спритність, координація, сила. І робимо це для того, щоб дитина привикала, що спорт – це спосіб життя.
Долучитись до заходів, що тут відбуваються, та отримати консультацію лікарки можуть усі охочі, говорить координаторка проекту Маргарита Сіранчук.
Люди внутрішньо переміщені, вони не можуть не знати, куди звернутися. А тут вони зможуть повністю отримати консультацію від педіатра. Вони дають просто можливість отримати додаткову консультацію, правильно вжити заходів стосовно лікування тих чи інших проблем зі здоров'ям.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Чарка пшона, 10 яєць та 2 кілограми борошна – це інгредієнти, з яких готується старовинна обрядова страва Житомирщини – крупки, яка увійшла до переліку нематеріальної спадщини України. Рецепт приготування крупки сьогодні, 19 серпня, жінки з села Мостове Андрушівської громади демонстрували у Житомирі.
10 яєць ми збиваємо до однорідності.
Обов'язково ця страва завжди у нашому селі оспівувалась піснями. Тому пані Наталя переходить до самого процесу, а наші жіночки дарують вам своїх народних пісень.
Борошно береться на 10 яєць приблизно до кілограм 2. І качається, вкачується мука. І ця робота буде тривати 2 години. І обов'язково треба дерев'яний ночви, щоб качати крупки, щоб вони всі були одинакові.
За 2 години пшонинки, закачані в яйці та борошні, зростають до розміру горошини.
Ці крупки можна заготовити заздалегідь, їх можна підсушити і зварити, коли вам забажається. І щоб зварити нам ці крупки, нам обов'язково потрібна домашня курка. Ми варимо курку, а тоді в той бульйон вкидаємо крупи. Я вам хочу сказати, що з цієї чарки ми накачаємо скільки крупок, що ми наваримо баняк на 10 літрів.
Крупки Наталія Стеценко готує вже 20 років.
Мене навчила мого чоловіка баба. Цій страві більше 300 років. Готується вона в нас лише в нашому селі. І пригощають на обрядові такі свята. І хрестини, і родини, і мерлини, що і раніше і на весілля варили.
Під час приготування страви крупки жінки збирають гроші на потреби ЗСУ.
У нас є гуманітарний центр у місті Андрушівка, благодійний фонд «Сім'я». І от сьогодні ми взяли у волонтера скриньку і будемо проводити таку акцію. Крупки качаємо, ЗСУ допомагаємо.
Потрібно допомагати ЗСУ. Дуже гарно, що люди прийшли і таким національним показують нам наше коріння.
Сьогодні ми розпочинаємо саме цю акцію по крупках, а взагалі ми проводили вже неодноразово в нашому місті такі акції по збору коштів нашим захисникам. На минулій акції, яка пройшла 12 числа, ми зібрали близько 16 тисяч. Сподіваємося сьогодні, що Житомирщина теж зробить свій внесок в перемогу.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
20 серпня у Житомирі буде хмарно з проясненнями і без опадів. Температура повітря від 15 градусів уночі до 24 удень. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від плюс 15 уночі до 23 удень. У Коростені буде ясно без опадів. Температура повітря протягом доби від 15 до 23 градусів. У Малині очікується хмарна погода без опадів. Температура від 16 до 23 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Вночі температура від 16 до плюс 23 удень. У Олевську очікується ясна погода без опадів. Температура від 17 до 23 градусів.
Як поводитись під час обстрілів? В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яма, канава, на живіт, кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення обстрілу зачекайте 10 хвилин, перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо! Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера Смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом 0,5 або 0,7 літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною 20-35 см. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на 2/3 бензином та 1/3 мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба.
Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним. Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із ДСНС Патрон інформує.